Всім величезний привіт! Запрошую вас в копієчку. Як вірно, копієчка чи копійочка? А ось тут написано копійочка. Ну що ж, ходіть подивимось на акції в магазині Копійочка. Зараз бачу в копійочці акції на другу. Ага, знижка. Знижка 25% від ціни на ціннику. 229 і ще буде знижка 25%. На усі домашні капці чоловічі та жіночі 25% знижки в копійочці. Дивіться, які класні. А в таких я навіть бачив, дівчата по вулиці ходять. 400 гривень. Ну і плюс ще знижка. Це вже такі точно літні. Так, ось такі 249 гривень.
Мій чай і
Так, є також деякі товари зі знижкою 30% від ціни на ціннику.
Це саме такі чашки, бо там такі просто
Ось такі чашки зараз по 100 гривень. Вони йдуть на 400 мл і багато-багато різних малюнків, візерунків. Гаманці продасться. Ну, що я скажу, самий стандартний звичайний гаманець. Я вже бачу, з'являється усе до Паски. Дивіться, яка гарна гілочка. Цікаво, скільки вона коштує ціна. На жаль, не бачу цінника. Потрошки з'являються на полицях великодні декори. 35 гривень ось такі весняні чашки на 250 грамів діткам на компотик. За 30 гривень можна зараз придбати в копійочці колготи на 40 ден. Ось такий шоколад Very Peri, це, мабуть, вже до 8 березня поставили ці цукерки, 70 гривень, 140 грамів. Цукерки від Millennium Riviera 125 грамів, 70 гривень.
Ой, тут навіть є шарм, дивіться, вершковий, горіховий та шоколадний крем. Ціна 100 гривень, а вага 235 грамів. Каву Якобс Еспресо вагою 230 грамів можна придбати за 95 гривень. Тут у нас вже пішли тарілки. Ось така тарілка керамічна по 80 гривень, знижка 35%. Надзвичайно хороші ціни на маски, тканеві маски для обличчя, вони по 12 гривень 40 копійок. В акції жіноча гігієна Белла 28 гривень. Рексона спрей антиперспірант 87 гривень. В акції зараз шампунь від L'Oreal Elseve будь-який за 120 гривень. Знижка 25%. Зі знижкою 50% ось такі мильниці, були 60, зараз по 30 у виді смайлика з подвійним дном. Це досить зручно, тому що мило не буде балямкатись у воді. Зі знижкою кондиціонери Тізорі. Дуже хороші ці кондиціонери для білизни, вони по 100 гривень. Порошок Ariel 2700 вагою, зараз можна придбати зі знижкою 50%. Корм для пухнастиків. 30 гривень серветки вологі з клапаном, 120 штук, 30 гривень. Капсули Лоск в упаковці 12 штук 159 гривень. І капсули Perwoll Renew 12 штук по 175 гривень. В копієчці продовжується акція на торгову марку «Чисте чудо». Купуєте 2 і третій продукт дешевший вам в чеку вийде безкоштовно. Ось такий ополіскувач літровий зараз можна придбати за 35 гривень. Ополіскувач для тканин «Чисте чудо» 2 літри 75 гривень.
І ось такий літровий ополіскувач для тканин по 39 гривень. Так, на Ariel я вам вже сказав на початку відео, дуже хороша ціна на Ariel Color 250 гривень. Капсули «Чисте чудо» 10 капсул. В акції капсули Зося кольорові та універсальні по 100 гривень. В упаковці 17 штук. В акції порошок Savex вагою 2 250, 100, ну, до 200 гривень. Порошок для прання Зося 4,5 кг 170 гривень. І порошок для автоматичного прання «Чисте чудо» універсальний 150 гривень. Порошок Галу в копійочці зараз можна придбати за 33 гривні для ручного прання. Тример для брів жіночий зараз 70 гривень зі знижкою 30%. 75 гривень щипці утюжок для <clears throat> волосся. Зі знижкою 30% браш для волосся фен. 209, ну, 210 гривень щипці для волосся. Також зі знижкою плойка для волосся 420 гривень. Ось таку плойку можна придбати за 200 гривень. Знижка також 30%. 30% термощітка для волосся 175 гривень. Зі знижкою зараз фен 245 гривень. І ось такий 280 гривень фен. Ну, звісно ж, як завжди, дуже голосно грає музика, тому я перекрикую. 280 гривень машинка для стрижки волосся. Ось таку машинку для стрижки волосся і тример 140 гривень. 160 гривень набір 2 в одному, тример та машинка для стрижки. І ось такий також я бачу великий набір. Зараз проб'ємо ціну. Тут вже такий майже професійний, можна сказати, набір. 245 гривень. 140 гривень ось такий дорожній фен. Та 250 гривень тример для стрижки. Ну, ці всі продукти йдуть зараз зі знижкою 30%. Зараз в акції, в копієчці акція на фарбу. Купуйте одну і другу можна придбати зі знижкою 50%.
Бачу зі знижкою шампунь Шаума 400 грамів, 57 гривень.
У Копієчка мінус 40% на засоби для чистоти торгової марки Кауфен.
Це хороша ціна.
Знаходь товари для прання, чищення та миття одразу і вигідно. Копієчка.
Також бачу знижки на корейські засоби. І дивіться, хороша акція: шампунь великий або маска літрова, 70% знижки на другу одиницю. Тобто можна придбати ось такий кератиновий шампунь та маску з цієї ж фірми зі знижкою 70%. Засіб для унітазу 30 гривень один. А мені здавалося, що якщо два, то має ж бути дешевше, правда. Не 60 гривень, а дешевше. А ось цей взагалі виходить по 50 гривень. Ну, це не акційна ціна. Я знаю, що да, не акційна, в принципі. Карму для миття посуду в копієчці можна зараз придбати за 35 гривень. Ось такі серветки універсальне, чисте чудо, 10 штук в упаковці, 40 гривень. Так, а ось такі можна придбати за 23 гривні.
Я розробила соти, а ви тобі розробили підгузки за прикладом бджолиних сот.
Чисте чудо, тут 5 штук.
Внутрішній шар дихає, розташований за принципом сот, ефективно вбирає вологу. Особлива структура суперсорбенту забезпечує до 12 годин.
Ну, в акції, ще триває акція в копієчці, 35% знижки на каструлю, принеси стару та отримай знижку 35 на нову каструлю. Так, ось такий набір форм з'явився в упаковці 3 форми. Квадратна, кругла та сердечко, роз'ємні, діаметр 24, 26 та 28 сантиметрів. Проб'ємо зараз з вами ціну, тому що цінника не бачу. Набір 400 гривень. Зі знижкою чайник електричний на 2 літри 225 гривень. Ось такий чайник зараз можна придбати за 260 гривень на літр 800. Хочу вам сказати, це дуже класна річ. Тостер 450 гривень. Зранку гаряченький сендвіч з хлібчиком, з сирочком. <laughs> 225 гривень зараз міксер.
Тиждень акцій у Копієчка. Маски для всього 12,40 за штуку.
А ось таку штуку, міксер з чашею для заміски тіста.
Акція діє тільки до 10 березня. Копієчка – національна мережа домашніх товарів.
525 гривень, зараз знижка 25%. Подрібнювач для часнику 150 гривень. А от сьогодні ці тарілки в акції зі знижкою 30%, дивіться, надзвичайно хороша, 70 гривень, дуже красива. Ну, принаймні мені вона дуже подобається. І ці також зі знижкою 30%. Я бачу, що зараз на оцей весь посуд можна зібрати цілий посуд зараз зі знижкою. Порційний салатник 50 гривень.
Так, бачу, нова акція в Копієчці. Подарунки до свята весни. Купуй будь-які товари на суму від 199 гривень та вигравай один з 30 подарунків. Телевізори, мультиварки, міксери, кавомашини, термопоти, відпарювачі, електричні щітки, тостери. Акція діє з 2 по 8 березня в магазині Копійочка. Дуже чудові рушники привезли, такі цікаві з малюнками, має петельку.
Обирай улюблений аромат всього за 99,90.
І знову акція на манікюри, педикюри, ножиці, пилочки для нігтів 1 дорівнює 2.
Акція діє тільки до 10 березня. Копієчка. Національна мережа
Купуєте один і другий, той, що дешевше, чеку вам буде у подарунок. Також акція на усі косметичні засоби тіні для повік, що тут ще є коректори для обличчя, підводки, да? Чи що там воно. Також акція 1 плюс 1 дорівнює <laughs> 1 дорівнює 2. Без плюса. Тобто купуєте один і другий, той, що дешевша палітра тіней, вам буде йти у подарунок. Ну, теж хороша, непогана акція. Ну, от пудра також в акції. Всякі, коротше, штучки ваші жіночі. І що це у нас таке йдуть? Помади навіть в акції. Блиски для губ, туші. Навіть очі продаються. Бачу акції також на туалетні води. Можна придбати зараз будь-яку туалетну воду, парфумовану в копієчці зі знижкою. Паперові рушники, сніжна панда, двошарові. Дві штуки в упаковці 75 гривень, 45, фу, наговорив. Бачите, як музика збиває, 49 гривень, 48 гривень. Ось такий паперовий рушник від Диво. Тут 150 відривів, він також іде двошаровий, також зараз зі знижкою.
Увага!
Серветки мозаїка косметичні, 100 штук в упаковці, двошарові 22 гривні.
Скануй картку лояльності Копійочка та економ 3% від кожної покупки в будні. Копієчка.
Ось таку упаковку хустинок, 8 штук в упаковці, ну 8 хустиночок, а тут раз, 2, 3, 4, 3, 5, 10 штук в упаковці.
Те, що треба.
А в самій упаковочці 8 штучок хустинок.
Я розробила супер. А Little Big розробили підгузки за від попрілостей.
20 гривень. Вологі серветки.
Суперсорбент, розташований за принципом СОП, ефективно вбирає вологу та розподіляє її в щільні комірки.
А, це вологий туалетний папір, 80 штук, 40 гривень. Це теж хороша зараз акція.
Особлива структура суперсорбенту.
Хороша ціна на оці серветки паперові. Тут 150 штук, вони йдуть в коробці, двошарові, зараз 28 гривень, знижка 30%. Я не знаю, що це за туалет. Це папір, рушниковий папір. <laughs> Рушниковий папір. Рушник паперовий. Тришаровий, не двохшаровий, тришаровий. В упаковці дві штуки. Бачу, що непоганий. І ось такий від Рута, він іде тришаровий. Скільки відривів? 200 відривів. Також зараз зі знижкою. Мега рушник. Я ще би далі знімав, але тут так музика грає, що вона мене з пантелика збиває, тому до наступних відео. Всім пока.